А у Дніпрі символічно до Дня знань пройшла акція вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок військової агресії Росії проти України. На площі Героїв Майдану встановили інсталяцію, присвячену школярам, які вже більше ніколи не сядуть за парти.
Металева конструкція майже три метри заввишки, а на ній майорять білі паперові літачки.
Чому саме літачки? Тому що, по-перше, вони білі. Це символізує те, що, на жаль, ці літачки летять в небо е, разом з дітками, які вже загинули. Е, Це символ того, що в дітей забрали їхнє майбутнє. Вони, на жаль, не зможуть піти у садочок, не зможуть піти у школу, е, побудувати своє майбутнє.
п'ятсот три паперові літачки – саме така кількість загиблих дітей по всій Україні за офіційною статистикою станом на двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року.
Літачки виготовляли самі учні Дніпра. Їм хотілося дуже доторкнутись і зробити кожен літачок самостійно своїми руками. Повторююсь, це символ. Допоки війна триває, ми завжди пригадуватимемо дніпрянам про те, що ми маємо пам'ятати, ми маємо робити благодійність, ми маємо волонтерити.
Акцію організували Молодіжна рада Дніпра та Департамент молодіжної політики міськради. Триватиме вона рівно добу. Небайдужі мешканці вже почали підносити до інсталяції іграшки. Зберігаємо пам'ять про знищене майбутнє наших дітей. Це найтяжча втрата, яку може понести наша нація.